Пролунав третій дзвоник.
Глянься на мене, ну, ну подумай про матір свою, вона ж стара, куди ж їй свої кістки при- притулити, як не до зятя заможного?
Скажіть, будь ласка, ця вистава якось по-особливому спостерігаючи за вами, відчуваю, що ви насолоджуєтеся різними моментами, дуже багато чого з'являється просто по ходу, якісь нові ідеї. Що це особливо режисерський такий настрій? Як ви можете це пояснити, чому і для чого?
Да, на мене завжди пре. Коли гарні актори, коли гарна п'єса, коли гарна декорація, музика. Воно тоді таке вдохновення є, і ти починаєш фонтанувати. Тобто ти нічого не придумаєш. Все, що виникає в голові, я потім через мій рот маю достукатись до акторів, це звідкись приходить і сказати, що це я придумав, ні.
Доню, пробач, я не знала! Я не знала! Я не знала! Доню!
Да, можна, можна. Але так, щоб... Да. Да. Фіксуйте, фіксуйте, далі.
Все-таки сукупність певних моментів, слів акторів, я не знаю, художників. Тому просто воно пре і пре, і я цим моментом завжди користуюсь.
Свата її молодий Шкандибенко. А вона за Шкандибенка не хоче, а хоче за Василя.
Хоче за, зробити, хоче за Василя.
Ага.
За нашого Василя.
Чи не знаєш, не чув.
Що то ти знаєш, ще не чув. Тобто, такі штучки.
А він хіба привід давав який?
Останнім часом, останнім часом, вже три роки трошки все це важко дається, і війна, і та багато чинників, на жаль. І тому було тяжко працювати. А зараз нібито повертаюся в якийсь стан такий, саме такий, коли пре, коли на позитиві, коли немає ніякої агресії. Головне, щоб все добре було, і тоді...
Степанівна, це лучша сцена зараз, от просто number one. От, от, от в цьому направленні взагалі буде бімба. Все через себе, спокійненько, да. Хазяйка в домі. Тут через посмішку, далі.
Отак уже
Да, да, посмішка, да, не страдай.
до року добирається. Як мене отак мучають. Живцем їдять.
Да, да, смійся, да.
Та краще було б під водою лежати.
Може, присядь, може, водички набери.
Правда, зараз хорошо, робота вийшла, ми її розібрали, ми майже вся вистава була готова за десять днів, тобто розведена від початку до кінця.
Ні, оце. Ходім, Васильчику.
Ходім, Василю. Ходім, Васильчику.
Дам тобі.
Чого доброго діла не зробив?
Ви Подерв'янського слухали?
Да.
Сеньор Гамлет, прошу до кабінета, я вам цукерку дам, зоветься Тузик.
Тузик, вкусная.
Цукерка дуже вкусна. Заподатливіше, заподатливіше.
Да. У него подача, конечно.
Змей-іскуситель. Подачу давайте. А Васильчику!
Василь!
Вася!
Я б узяв його малого.
Узяв його малого.
Не сразу, не сразу Василь, Василь. Вася! Вася! Василь! Василь! Щоб отак було.
І вдячність акторам, вони там дуже швидко вивчили тексти. Ми за три дні, у нас це було три дні застольного періоду, і потім сім днів ми на сцені все це розвели. І зараз тільки дошліфовуємо, чекаємо декорацію, костюми.
Працюйте, працюйте, працюйте.
Недостатньо швидки має і на розум шкандибає.
Якось хтось із акторів вас, ну, я не можу сказати, що здивував, але якось по-новому, можливо, проявив, якась соковитості набув, зрілості.
Зрілості, да, набувають, набувають. Я от, о, Маша вже, здається, третій рік в театрі.
Задавлю! Це я тебе задушу! Це я тебе задавлю! А що? Страшно стало реготу божевільної душі. А хто її збожеволів, а? Хто? Та ти з мене, ти з мене кров ссала. Ти жили мої мотала. А я усе знаю. Як ти Василя з містечка вийняла. А ось незабаром він вернеться. Біжи! Кричи, що твоя невістка іншого любить. Що краще піду в любовниці, ніж з тобою в живій труні мучитись.
От, і от зараз я бачу її ріст, там, дозволяв, що в минулих роботах гнобити і виховувати.
Дивись, ти якби не просто піднімаєшся, ти струшуєш, розумієш, що фішка? Ти раз побралась, да, і от пішло все тра, і ти якби за мотузочку, і оця от рука.
Воду.
І, і, і зроби, щоб тобі навіть больно було. Максимально тянись.
Та краще було б
Да, я так работаю.
під водою лежати.
Та на мотузці бовтатися, ніж таке чути. А все, все через тебе.
Рука, рука, через руку, через руку, я ж кажу, все, це через, да, через дві, да, це через...
Всьому ти виною. Через тебе.
Чому ти?
Всьому ти виною.
І ти, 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 ти.
Василечку.
Василечку. І до грудей, да, оп, і поймав, все, піймало.
А зараз дивлюсь, вона вже так розквітла.
Не спіши, да, точечку. Раз. То ти по чуть-чуть. Ходи, ні, диви, дивись, дивись, дивись. Пауза. Ходи, дивись. От пішло, класно, ти пішла рука, смотри, і ти намагаєшся малювати, да? І ця рука пішла, смотри, і ти якби питаєшся малювати, а ця, вона,
Угу.
типу, уберись, і я сюди хочу.
Угу.
Тобто не було, щоб штучний перехід.
Угу.
Хоча вона мішає, а ця рука, вона, типа... Нормально, нормально, нормально. Біжить, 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 біжить. Біжить. І повертаєшся. Я пта... Скажи, я пташка.
Я пташка. Я пташка.
Вона грязна, чого. Раз побачила його.
Чоловіче. А чого ти злякався? Мене? А чого ти, пташка, злякався? Я пташка.
Яку кинула рідна мати.
Артем, нарешті я до нього дібрався.
Пішла, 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 пішла. Вище, вище, максимально. Ти тримаєш, як тримаєш. О, як скільки можеш, да? І отсюда пішла. Положи, але посміх, ти, да, ти не задавлюй її.
Так, не цей не руку. Да.
От обняла себе, да, далі що ти робиш?
Перехожу. Не спіши.
Не спіши. Ви сипетесь.
Да.
Сука, хорошо, останься, останься, отак, останься, притуляйся, останься. Опускай руку нижче. Ні-ні-ні, Артем, да, от, а ти бери, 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 бери його за плече.
Сипеться.
Ти бери за плече, і другою рукою за плече бери.
Не бачу твою.
Да ні, пускай, да, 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 ось. А ти тепер бери її, от, візьми, щоб ти зміг її підняти.
Тому що я все намагався дати йому якусь головну роль, але от він не дотягував. Там останні намагання були в Тарасі Бульбі, я хотів, щоб він грав одного із синів, але от вони, ну, не дотягували. І зараз от
Глянь. А он і вони.
нарешті в нього є така роль, де він розкривається
Тобто вона перекидає руки, а ви по...
Да, я іду і сідаю.
Да, і ви, да, і по її ногам сідаєте. Да. Все. Один раз робите і все.
Чого ж ти так голосиш?
і робиться таким теж актором, який стає на міцні ноги. Ну, Мар'яна в своєму стилі
Наталочко, я вже давно хотіла до тебе прийти. Що ж, коли, коли батько не веліли? Наталю, Наталю, ти тільки не серце на мене. І пробач мені. Я люблю Василя. Ти любиш? Люблю! Давно люблю. Ще тоді, коли ти його любила. А за тобою саме тоді Шкандибенко присватувався. Ну от батько й думає, яка ж пара Наталка Василеві. Нехай Наталя піде до Шкандибенка, Маруся Василеві достанеться. Отак то й вирішили, щоб Василя знову прогнати. А тут ще й Шкандибенко зі своїми москалями підтикся.
дуже потужна молода актриса.
Наталю, а зараз Василь, Василь звістку подає, що незабаром до нас прибуде. І як тільки він прийде, нас одразу обвінчають.
Володя, да, Володя цікавий теж.
Чого тобі? І отут нічого. Ау! Бо ви робите, вирівнюєте, скажете нічого, і тоді вас тягне. Сама фішка, дивіться, от сама фішка, вас натягнуло тоді. От вас натягнуло. А тепер ви вирівнюєтесь, да? Вирівнюєтесь. Нічого, бачите?
Да, ох, прикольно.
От розумієте, а ви, получаєте, стаєте, кажете нічого, і тоді вас оттягують. То сама фішка, що ви розслабились, ви ж в напорі, ага. Наталю, все, нічого, вау! Тільки розслабив, сказав нічого, і зразу потягнуло. Добре? І тоді, опять же, от, будь ласка, тут максимально проти вітру. Тобто я йду, пам, я упор, я...
Хорошо, тут тяни.
І робіть, навіть чуть не плачте, тому що...
Наталю!
Чого тобі?
Нічого! А! А! Я... Я сказати хотів, я... Я, я люблю тебе дуже! Наталя! А глянь он туди.
Але знову ж таки, в нього така складна, для мене складна психофізика, але тут він на своєму місці.
Жінка взяв, як кілок голу,
Чашка треба, чашка, щоб була, треба, щоб чашка була.
а нарядив її, як тупаву. І що вона? Вдячна тобі за те?
І робить такі дуже гарні успіхи. Тобто молодь, молодь дуже потужна.
До, ти до себе її поклич, чи що ти? Е, скажи, коли я прийду, Марусю.
Ну, про старших нічого говорити не буду.
Ти скажи йому, хай він відкинеться від Наталки. Чуєш? Хай він до неї не приліпляється. Нащо, нащо ж вона йому, а? Хай він знайде собі дівчину кращу, багатшу.
Та йдіть, побалакаю я з ним сьогодні. Москалі!
А може, те вона свекрухи боїться, га?
Сучка!
Ой, Наталочко.
Курва!
Свекруха хоче чужа мати.
Щоб тобі в роті пір'я поросло.
Так не звір же ж вона.
Щоб тебе підняло та гепнуло.
О, та не вовче ж серце має.
Щоб ти смоли гарячої напилася.
Будеш їй коритися, і вона тебе полюбить.
Курва!
Не полюбить. Нічого.
Все.
Що мене радує наша трійця з Божої, до яких додавалась Юліана, яка потужна актриса, але вимушена зараз сидіти на скрипці і дуже з того переживає.
Карпо дурнуватий. А он же і вони.
Василю! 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 Василю, стій! Стій! Василю! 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 Василю!
Але її скрипка в цій виставі дуже-дуже мені допомагає.
Дурний я хитрий. От що вигадав. Як каже, Василь піде з дому. Може, і Наталка. Наталка піде за Карпа.
Де ти була?
Сватай же ж мене.
Таке форте біне, кажуть румуни.
Вона, вона ж молода. Я їй скільки діло брикатися, о! Життя
То довга липа.
Ще колюча.
Таке форте біне.
З глузду збила, та ще мало. Рада, що прийшла на чуже. Все, що душа забажає, є. Фу, нечисть.
Number one. Люч.
Не то паскуда чого украде і До матері однесе.
Що ваша задача все ж таки вести, керувати, спрямовувати, бути лідером. Але чи є моменти, як часто таке трапляється, що ви вчитеся у тих, з ким працюєте?
Я, я постійно вчуся, це нормально. Я вмію слухати, слава Богу, я дуже легко можу відмовитися від своїх якихось ідей. Буквально на ваших очах у нас другий склад з'явився з молодих акторів. От, і от хлопці подивилися і там пропонують якісь речі. І я можу їх не приймати, але вони наштовхують ці ідеї, їхні ідеї наштовхують мене на якісь свої ідеї. Тобто без них я б цього не придумав. І так завжди. Це дуже ну, треба вміти слухати і вміти використовувати.
Тиша. Вони підірвалися. І.
Троїця,
Не спішіть. Зараз ще її виносять. Її виносять. Маша. І на веревках. Монтировщик. Пум, положили. Пішли вліво, вправо. Пацани, поповзли. Пішли. Діти, йдемо. Діти, виходимо медленно.
Що дає сьогодні сили, що радує, якщо можна про це сьогодні говорити?
Ну, на жаль, от такі речі, коли ти починаєш говорити, в них дуже багато пафоса. Сили постійно дає надія на перемогу і віра в те, що ти робиш щось потрібне в такий тяжкий час для країни. Радію з того, що маю можливість працювати. Херсонський театр працює, незважаючи на обстріли. Єдине, що ми не маємо можливості ставити на великій сцені, але от за три роки війни ми вже випустили більше там восьми вистав, моновистави. Зараз буквально на тому тижні відбулася прем'єра нової сучасної п'єси «Перевізник» Ніни Захоженко. Це спільний проєкт з Миколаївським театром. До цього ми з ними зробили Катерину по Шевченку, до цього ми з ними зробили казочку «Котигорошко проти вікінгів». Я випустив моновиставу «Позивний Горобчик», «Буде тобі враже, як відьма скаже». Тобто театр працює. Єдине, що дійсно хочеться повернутися і в першу чергу знову зробити, відновити виставу, яка відбулася прем'єра двадцять третього лютого «Вічність і один день». От у нас відбулася потужна, довгоочікувана, величезна прем'єра, театр меню, театр імерсивний і складна робота. двадцять третього відбулася прем'єра, і мала ще бути двадцять четвертого, двадцять п'ятого ще дві прем'єри мало бути, і, на жаль, війна все перебила. От. Я думаю, що все-таки ми спробуємо в першу чергу відновити саме цю виставу. Тобто, з чого почалась війна, з того ми почнемо святкувати перемогу в театрі цієї вистави.
І от коли ці прилетають, дівчата, грайте, грайте ще.
Дальше, дальше, дальше.
Не, не, не рядочок, ручку, отак. Ручку. Дивись.
У одної дитинки появився голуб.
Да.
У другої дитинки. Там дві. Там три. І всі голуби
Підніми ручку, просто вверх.
Одна. Сама, сама, сама.
У вас, дівчата, за ручку не тримайтеся, у вас пташки в руках.
Співайте, грайте, грайте. Одна.
Радію з того, що можу бути корисним, хоч таким чином. Тобто, ну, відверто кажучи, радощів дуже мало. Але от такі от успішні репетиції, як сьогодні, які в кайф ідуть, вони дуже радують. Ну, звичайно, родина, діти. Я все, що роблю, роблю для своєї сім'ї. Так що все буде добре.
Не жаль мені вінка, не жодної речі, розпустила коси, да є встелила плечі.
Тому загалом все склалося, видно, кайфую від того, що все склалося. Полтавський театр, Павлюк, Лимерівна, Панас Мирний, Стрибожі, радванецькі художники, пластика від Буса. Круто. Дякую вам. Я такий на позитиві. Ще щось? Все буде добре.
Що? Я босий хожу на сцені. Я... Сцена — це по факту все-таки має бути святе місце, щоб акторів навчити це робити. От, тому максимально, коли є можливість, я по сцені хожу босим. Шкари класні. Дякую, до завтра. Я роблю так. Раз. Чолочку поправив і пішов. Та-та-та-та-та. Забрав воду. До побачення. Ну, вони проведіть. Все буде добре.